Великий фініш. На вулиці Робочій завершили ремонтні роботи. Рух транспорту повністю відновлено, автомобілям дороги відкрито, а трамваї знову прямують звичним шляхом. Про урочисте відкриття у сюжеті Юлії Шевченко.
Новеньке дорожнє покриття блищить на сонці, трамвайні колії оновлено, 2 місяці ремонтних робіт і нарешті Робоча повністю готова до експлуатації. 93 мільйони гривень, більше 90 тисяч квадратних метрів нового тришарового асфальту, 130 каналізаційних колодязів, більше 4 тисяч метрів нового бордюру, 2 тисячі метрів нових трамвайних шляхів, а ще освітлення, озеленення та розмітка, що світиться у темряві. Все це було вкладено у ремонт цієї магістралі. І ось воно, довгоочікуване відкриття. Деякий час рух транспорту був частково перекритий, тепер же останні обмеження знято. Робітники й посадовці говорять, все зробили на совість, тож і прослужити це дорожнє покриття та оздоблення вулиці має довго.
В ближайшие 20 лет при правильной эксплуатации эта дорога будет стоять и радовать жителей.
Саме цю вулицю для такої масштабної реконструкції обрали не випадково. Вона і щільно населена, і стратегічно важлива.
На этой улице проживает более 30 тысяч человек. Здесь находится более 20 объектов социально-культурного значения. Эта дорога является транзитным направлением на Киев, на Кривой Рог, на Кировоград. Поэтому стало ясно, что эта дорога очень важна для города. И были поставлены кратчайшие сроки отремонтировать ее капитально.
Місцеві мешканці теж емоцій не приховують, ремонтом задоволені.
Давно пора было бы его сделать, конечно, но, слава богу, сделали.
Все замечательно. Мне очень нравится. Хотелось бы, чтобы по всему городу такой ремонт прошел.
То, что сделали ремонт дороги, это значительно облегчит жизнь горожан, сделает жизнь более комфортной и удобной для тех, кто перемещается в этом районе.
Когда что-то вот происходит такое масштабное для людей, мы уже от этого отвыкли, конечно же, это очень радует. Надихає, як по-украински можно сказать, вдохновляет, да, что все-таки у нас жизнь налаживается. Так что мы очень рады.
До 1 листопада вулицю Робочу обіцяють ще більше наблизити до європейських стандартів. Тут зроблять велодоріжки та переходи для людей з вадами зору. А ще додаткове озеленення. На все це з обласного бюджету виділили додаткові кошти. Про містян на візках теж подбали, попіклувалися, аби бордюри мали необхідну висоту і не перешкоджали руху людей з обмеженими можливостями. Юлія Шевченко, Микола Худолій. Новини 51-го.